Тому що ми його віддали. А я кажу, що ми нашу землю повинні захищати. І Донбас, і Крим, і Україну. І тому сьогодні, коли на Донбасі терористи, диверсанти, шпигуни, зрадники убивають наших людей, коли на Донбасі російські диверсанти оголошують Донецькі, Луганські і тому подібні бандитські республіки, я кажу, що ми маємо захищати наш Донбас. Так само, як ми повинні були захищати наш Крим, і ми його обов'язково повернемо до складу України, але лише в боротьбі, бо нічого просто так не дається. Якщо ми хочемо мати країну, щоб Україна була цілісна, незалежна, щоб Україна була суверенна держава, ми маємо її захищати. Без боротьби нічого не буває. Ми не можемо, коли на нас ворог іде зі зброєю, ми не можемо піднімати руки, ми не можемо капітулювати. Сьогодні Путін пропонує нам вибір між капітуляцією і розчленуванням України. Прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль казав, коли йому Гітлер в 39-му році запропонував перемир'я, Черчилль сказав: нам пропонують вибір між ганьбою і війною. Якщо ми виберемо ганьбу, у підсумку ми матимемо і ганьбу, і війну. Бо ганьба – це не боронити свою землю. Ганьба – це відмовитися від боротьби за Україну. А в підсумку, якщо відмовимося від боротьби, то матимемо і війну, і поразку. І тому я закликаю всіх боронити Україну, захищати Україну. І завдання президента України, завдання всієї влади в Україні – це захищати Україну. Тому розмова з терористами, які зі зброєю сьогодні на Донбасі убивають наших людей. Розмова одна – або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Інших варіантів з тими, хто прийшов зі зброєю на нашу землю, бути не може. Бо вони несуть на нашу землю кров, горе, сльози. Вони несуть на нашу землю війну. Моє завдання – зупинити війну. Моє завдання, щоб в Україні завжди було мирне небо, щоб в Україні завжди був мир, спокій, злагода. Для цього ми повинні захищати нашу країну. Тому я і йду в президенти, щоб захищати нашу Україну. Але цей захист має починатися з Верховної Зради. Сьогодні в Верховній Раді сидять комуністи, регіонали, які фактично є зрадницькими партіями, які працюють на ворога, які не захищають Україну. Тому, коли ви мене підтримаєте і Ляшко стане президентом, я ініціюю звернення до суду про заборону Комуністичної партії і партії регіонів як зрадницьких, злочинних, колабораціоністських організацій, які працюють на ворога.
Одразу після президентських виборів я призначу парламентські вибори. Максимум у вересні місяці дострокові парламентські вибори. Але перед цим ми приймемо закон і скоротимо чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Хватить там дармоїдів. Сидять, нічого не роблять, як вареники в маслі купаються. І тому треба скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Я забороню обиратись до Верховної Ради пенсіонерам. А то сидять, їх тільки ногами вперед на Байкове кладовище винести можна. А ви своїх дітей вивчили, і ваша молодь ніде не має можливості працювати. У кращому випадку на базарах торгують, у гіршому взагалі без роботи. Тому заборонимо обиратися пенсіонерам до Верховної Ради, звільнимо всіх пенсіонерів з державної служби. Сьогодні в Україні 300 тисяч чиновників, із них 170 тисяч пенсіонерів. Заробили собі 5 тисяч пенсій, йдіть додому онуків нянчити. Дайте можливість молоді працювати і заробляти собі на пенсію. Передбачимо, щоб одна людина не більше, ніж двічі могла обиратися депутатом Верховної Ради. А то сидять там, як пеньки мохом обростають і нічого не роблять. В шию їх, паразитів, гнати на вилах виносити. І молодь приводити до парламенту, молодь приводити до влади. Бо вони там тунеядці, дармоїди, лежебоки, які кровопивці по 20 тисяч пенсій, по 20 тисяч зарплат і нічого не роблять. Сьогодні в Верховній Раді вони не здатні приймати закони, спрямовані на захист нашої України. Тому дострокові парламентські вибори. А для того, щоб перед виборами не вішали лапшу на вуха, не роздавали гречку в руки, обов'язково запровадити механізм відкликання депутатів, щоб коли приходять перед виборами брешуть, щоб після виборів їх можна було відкликати, вигнати і обрати іншого, хто не буде дурити. Отак раз виженем, другий раз на вилах виженем, на третій раз прийдуть, які усвідомлюватимуть свою відповідальність перед людьми, і які знатимуть, що брехати не можна. Бо яка найбільша проблема нашої країни? Це крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Ми маємо величезний потенціал, але його з'їдає корупція, брехня і злодійство. І тому, коли я буду президентом, я вам не обіцяю, що одразу вам вареники з маслом в рота плигатимуть. Але що я можу точно обіцяти, сам не крастиму, не брехатиму і іншим не дам паразитам красти і брехати.
І в кожному кабінеті висітиме не портрет Ляшка президента, а в кожному чиновничому кабінеті висітиме Небесна Сотня, щоб коли їм нестимуть чемодани з грошима, щоб у них руки відсохли, коли вони бачитимуть ті чемодани, і щоб Небесна Сотня дивилася на них, і щоб кожному була докіром, і кожному була нагадуванням, за що стояв Майдан.